І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Host of War на P.44 Pantera. Карта Перевал. Ну що ж, до бою. Це у нас що? Це у нас Італьяно Пармеджано. Магазино чудово вихлопушело суперників, так? <laughs> Ну реально, я вам скажу, що якщо навчитися, а вже з 8 рівня, в принципі, на ось таких магазинах, магазинно дозаряджало, так? <laughs> Можемо його назвати. Пармеджано. Якщо навчитися вже з 8 рівня на таких магазинах грати, то ну, на 10 рівні ти вже будеш нахлопушувати так, що ми вже бачили, до речі, на проджетони, так, ну, такі крутезні бої, що просто щось неймовірне. Хоча давно на них не показував. От на італійських, дійсно, на італійській техніці давно не показували бої. Щось вона якось підзабули про неї. Тож давайте нагадаємо, на що здатен 8 рівня Pantera італійська. Приїхав битися з тяжами, до речі. Ну тут під'їжджають братіші на тяжах. Починається нахлопушення, перехлопушення. Хто кого нахлопушить, хто кого перехлопушить. Давайте подивимося, що у нас заряджені основні снаряди, 212 пробиття на 8 рівні. Це не дуже багато, отже, я так розумію, що наш герой або прокачує, ну, аби швиденько-швиденько прокачати, так? Ну, так, знаєте, потім пропустити. Хоча я сумніваюся, от пантери залишають, я знаю собі, в гаражі. Або він має неймовірне скіліще, що, мені здається, більш вирогідніше, так, що в нього неймовірне скіліще, він собі чудово себе на ББшках відчуває. 212 пробиття на 8 рівні. Граємо в топі, взагалі в топовому топі. Дехто на дніще топу там грає на шістках. <laughs> Так що ми їх повинні вихлопушувати без проблем. 240 шкода від пострілу. Чудово. Супер чудово. Так. А той там, бачимо, з імбокущика і пострілює. Треба його відігнати. Тигр другий, бачимо, що... Отам, по-моєму, рикошетнуло. Тож він там і стоїть, напевно, що там влетіло блиндом. Тигр другий намагається пересвітити, але за того імбокущика і не можна пересвітити. Що у нас далі по бою? У нас якась метушня починається. От саме у нашої команди. Я таке помітив неодноразово, як граєш в рандомі, особливо в твоїй команді якась метушня. Хоча, коли ми дивимося реплей від підписників на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA, то я навпаки бачу, що метушня якась у суперників. <laughs> Напевне, що потрапляю в ту команду, в якій немає метушні. Бо наші під'їхали, щось від'їхали, не захотіли на лівий фланг, на першу та другу лінію. Там один Т-44, його зараз там вихлопушать по-любому. Наш герой, бачимо, в режимі ПТ собі обережно грає. Танкує гуслями. Є фальшборти, до речі.
Там агресивно зараз поїхали. О, ще від артилерії відхлопужу. Агресивно на М6 нашого поїхали. Ми його ніяк не врятуємо. Зараз поїхати — це нарватися просто. У нас не так, як метушня, як дуже не впевнено себе там відчувають наші братіші. Хоча бачили, що поїхав Т-44, і він там впорався, в принципі, двох вихлопушив нормально. Нормально він там себе відчуває. Танкуємо, а я здивований. Скоріше всього, що від маски гармати танканув. А артилерія зрозуміла, хто тут небезпечний. Вона завжди вихлопушує ті, хто саме небезпечний. Ну, якщо чудовий артилерист грає, правильно? Вже агресивно поїхали з льодовика. Ну і з центру там поїхали, підтягнулися братіші. Чекаємо, зараз армаді ще буде виїжджати. Позаду наші братіші там повинні вже вистроїтися, щоб нахлопушити суперника. І ось воно скіліще, те, що я казав, бронебійним снарядом АТ-8, командирську башенку. Ну, надаємо вже титул суперскіліще, так? Наш герой, по-моєму, ще не показував бої, я не пам'ятаю. Можливо, показував, то нагадаєте мені, на якому танку. Отже, якщо перший раз, то і маючи таке скіліще, то я надаю титул суперскіліще. Ще в нас є титул неймовірних скіліще, фантастичне, ще неймовірно фантастичне, а ще ми скоро, напевне, введемо галактичне, космічне та галактичне. Так? І мені сподобалось, один з підписників написав, що мені надай титул фантастичне дніще. <laughs> Чи не скіліщинське дніще. Ну таке буває, це як я граю, таке буває, як скіліщинське дніще можу зіграти. А ми тримаємо в напрузі, вони, ну якби зразу ж поїхали. Оце, бачите, по одному. У них там така армадіще була. Об'єдналися та поїхали. Чудово, що там, до речі, наша Су-100 крокодила тримає, що він не зміг проїхати. Вони якби б зараз проїхали, то все. Вони б знесли, винесли б все. А так по одному, обережно, обережно, ну на картонних танках, на цих рівнях же ж картонні танки, в принципі. Ну, я маю в виду на шостих рівнях чи на сьомих. Ми вже на восьмих більш-менш броньовані. Та й у нас пробиття проти таких рівнів вистачає. Хоча бачимо, що на всяк випадок підзаряджені у нас під калібри, а там вже 259, це вже проти дев'яток, якщо грати. Так. Проти десяток взагалі дуже важко.
Ну і напевне на такому танку, на картонному, то все ж таки, якщо ти в топовому топі, то можуть вийти якісь крутезні бої. А італійці, вони ж всі картонні, там немає чогось такого броньованого. Навіть і по тяжам. З підпалом не догорів, адже аптечку, ой, вогнегасник з собою бере. Один ворог знищений, 2363 настріляно, 7-10 рахунок не в нашу користь. Там наші братіші, ну, бачите, я кажу, метушня, у них не так як метушня, а так як вони просто дуже невпевнено грали. І кличе нарешті приєднався до 44-го там наш братіш. А він сам там, дивіться, він сам вже трьох там знешкодив. Без проблем. У нього ніяких в цьому бою проблем немає. Так? Якби вони об'єдналися і ще з тим братішом, який всіх вихлопушує, то я думаю, що вони вже б давно там продавили першу та другу лінію. Ну а нам що? З Джексоном об'єднатися? Ні, він чомусь повертається, не хоче їхати вперед. А наш герой навпаки хоче їхати вперед. Він собі впевнений. Бо вже отримав від гравця UA суперскіліще титул. <laughs> HMTV десь тут під низом. Крокодил по центру поїхав. Там наші братіші б'ються. І мені чомусь, я вже впевнений, що 44-ка наша там зараз і вийде переможцем з тієї битви. <laughs> А хто цікаво там грає, що таке скіліще має? Де тисяч. Артилерія підозрює, що ось вона де небезпека може бути, бачите? Тут Джексон дефовський деф став. Ну, в принципі, всяке може бути. Якщо зараз прорвуться там через J-лінію, то тоді дійсно там Джексон знадобиться. Ще ж і Крокодайл десь буде виїжджати. Артилерія приєднана. Оце братішний братіш, я розумію, на С-51, на самій повільній артилерії цього рівня, так? Льолік-Болік приєднався. <laughs> Молодець. На таких ми полюбляємо братішних братішів. Особливо на артилерії. Та й бачили ж ми, ну тут напруга досягає свого апогею, я вам скажу. Також що порекомендувати зараз нашому герою? Поїхати стати, ну вже ж приїхав тут братіш. А там впораються, все там чудово, я про що й казав. Там Говіка під'їхав допомагати. Опа, крокодил повернувся, проїхав там по воді щось, поплавав, так, повернувся. Тепер не втратити нашого братіша. Братіш все ж таки приїхав допомогти. Ну добре, ми помстимося.
Втратили ми, до речі, самого нашого небезпечного братіша-сокомандовця на Т-44, так? Джексон не допоможе ніяк. Ну, дуель на дуель з важким танком. Я думаю, що крокодил також знітився. Він по КД зараз перестріляв. Йому треба було стрільнути, тим паче, що... Хоча ж у нас магазин, він розуміє, що тут магазин до заряджання, що вони заряджені, один патрон тільки витрачений. Та там впоралися. Говика вже їде на допомогу. Артилерія! А, я думав, артилерія приїхала. <laughs> LHMTV приїхав. І в цей момент ми їх вихлопушуємо. Три вороги вихлопушені. 3000 настріляно. Навіть танканув один раз. Танканув, я так розумію, він може танканути лише от маскою гармати. Вони м'які-м'які. Артилерія проїхала, але вона по центру поїхала. А вже і Джексон вже бачимо, вже осмілішав, так? <laughs> Сміливості набрався, поїхав. А, до речі, подивитися випадкові події. Ох, ну як впав. Ну нічого, даємо фору суперникам. <laughs> Випадкові події. Можна тут заїхати? Я думаю, що так можна заїхати сюди. Хтось заїжджав? Ну, на ЛТшках точно можна заїхати. Цю вихлопушуємо зразу обережно. Чудово, вона не влучає. <laughs> Бо там альфіще. Ну то тут любий постріл артилерії. Один проти двох тільки що, так я розумію, залишався. Йдемо на п'ятого ворога. Напруження досягає свого апогею. Це зараз на глючу може поїхати, до речі. У нього ж ХП є, він розуміє, що зразу ж не вихлопушить. Хоча тут альфіще, я вам скажу, для восьмого рівня це дуже непогане альфіще 240. З таким магазином. Ну, як завжди, буде напруження до останньої секунди. Ні, поїхав, на глючий режим. О, не влучив все, чудово, до побачення. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.